Всім привіт! На зв'язку Мотошоп, з вами, як завжди, Макс. Сьогодні відео буде рубрика розпаковки. І розпаковувати ми будемо мотоцикл Husqvarna TE 300 2024 модельного року. Ще й у версії Pro. Ексклюзивна модель, таких було декілька штучок на всю Україну. Один з них ми сьогодні дістанемо з коробки, побачимо, що треба на сервісі дозібрати, скажімо так, чим укомплектувати цей мотоцикл. Потім в майбутньому зробимо огляд після того, як з офіційного сервісу, що знаходиться позаду мене, мотоцикл попаде до салону. Тож підпишіться, щоб не пропустити, ну і погнали діставати з коробки справжнісінький мотоцикл. Так, все, друзі, мотик у нас дістали з коробочки. В такому вигляді він приходить. Сьогодні буде збирати його Тимур, він завідує сервісом. Тимур у нас вже зірка Ютуба, могли його бачити в інших відосиках. Огляду ось цього чудового мотоцикла від команди Sumy Racing Team. Тест-драйв там ще нещодавно був, можете погуглити, подивитися. Ну і зараз будемо вам розповідати, що тут треба зібрати, поставити, щоб мотоцикл міг познайомитися з новим власником. Погнали! Ну, власне, що ми тут бачимо одразу, мотик, в принципі, зібраний, приходить, і насправді тут роботи багато, щоб його привести до ладу.
В більшості тюнінг.
Чи ні?
Треба ж поставити весь тюнінг.
Так, весь тюнінг треба поставити. Тюнінгом, власне, відрізняється модель Pro від звичайного. У нас останні теплі дні в цьому сезоні, можна ще це зробити частково на відкритому повітрі, а потім вже переберемося до сервісу і там будемо, коли мотик буде на колесах, будемо його там завершувати, збирати. Всі ці детальки йдуть в комплекті з мотоциклом. З заводу він йде на такому смішному вихлопі. Резонатор під Євро 4 чи це 5?
Євро 5.
Це вже Євро 5. Взагалі суперекологічний мотик, хоч і двохтактний.
Там всередині три каталізатори.
Всередині три каталізатори. Всі люблять знімати плівочку з екранів телефонів, а я люблю знімати з мотоциклів.
Так, у нас в комплекті йде багато всього з мотоциклом, типу поворотників для доріг загального користування. В більшості у клієнта ми питаємо, в яку формат йому збирати мотоцикл, для доріг загального чи для спортивного. Як не дивно, 99% вибирає спортивний варіант. Тому частково деякі запчастини в нас виходять лишні, ми їх залишаємо, складаємо в коробку ті частини, яку ми не ставимо, типу замка, типу поворотників, там реле поворотів, додаткова проводка, там додаткова свічка і так далі. Зеркала так само нам не знадобляться, тому ми їх складаємо в коробку зразу. Додатковий хвіст, на якому кріпиться номерний знак. Це все ми складаємо в коробку. І в нас вже є коробка, в яку ми будемо запихати все, що у нас буде зніматися з мотоцикла, те, що нам вже не потрібно. Тож, працюємо.
Окей, погнали. Це у нас захист двигуна і захист прогресії з поліаміду, да, здається, там.
Захист прогресії. Здається, да.
А на звичайних версіях такої штуки немає, так?
Захист двигуна йде тільки на Husqvarna і у KTM Six Day. Последовательність дій, яку я роблю, вона не обов'язково має бути такою, це мені просто зручно так робити. Один за одним я для себе розкладаю, определяю, що я ставлю перше, що друге, що третє. А якщо ви будете збиратися робити це самі, то вибирайте для себе свій алгоритм. От і все. Так що працюємо
До речі, в паливному баку бензин австрійський. Можна його злити і десь в баночку поставити на поличку.
як оберіг.
Так. Щоб ніколи Porsche не прихватило. Це ти від'єднав лямбда-зонд, так?
Да, ми його знімемо разом з вихлопом. Нам він вже не потрібен, тому що якщо ми прошиваємо мотоцикл на спортивну прошивку, там апріорі вже лямбда-зонд відшитий. Тому нам він не потрібен.
Але нам також і цей резонатор не потрібен.
Звичайно, ми поміняємо його на спортивний, який йде разом в комплекті.
Цікаво, ці мотики взагалі хтось використовує, типу, на дорогах, як вони це передбачають, в тому сенсі, що ставлять всі ці екологічні норми і стільки на це витрачається ресурсів.
Думаю, да. Інакше завод би цього не робив.
Ти бачив колись десь взагалі на цьому резонаторі мотоцикл, щоб він їздив в умовах експлуатації? Ну,
В нашій країні ні. А за кордоном навіть можете подивитись відоси, досить багато є, коли люди з таким їздять.
в машині, а за кордоном?
Ну, там просто існує штраф за їзду на мотоциклі, яка не відповідає.
Угу. А цікаво, наскільки відрізняється цей Євро 5 екологічний резонатор від нормального.
Ну, там по потужності я не буду казати цифр, якщо ви в інтернеті самі пошукаєте, дізнаєтеся, чого в нас немає, ніде прописано потужності мотоцикла. Тому що одна потужність у нас на цьому резонаторі з європейськими нормами, інша зовсім в нас, коли він роздушений на спортивну прошивку.
Угу. І ось, власне, тут один із трьох каталізаторів.
Інші всі всередині. І він досить важкий.
Так. А порівнянні з цим. Ну. Да, це відчувається легше, однозначно.
Хоча він більший.
Ще й він більший.
Багато є питань у багатьох людей, як ставляться підножки, в яку сторону ставиться пін. Більшість ставить його з цієї сторони.
Тобто зверху.
Тобто зверху. Тому що що? Бо так красивіше виглядає. Але ми зустрічаємося з проблемою.
Угу.
Коли в нас розкладається підножка, вона впирається в цей пін. З часом вона починає тут вигризатися, і одного разу вона у вас зламиться, тому що буде дуже маленьке тіло між кріпленням самої підніжки і тим, що вигризе. Тому мануал, якщо ми подивимося, він нам каже, що тут ставиться пін знизу. Тому, коли ми розкладаємо підніжку, нас нічого не заважає. Мелоч, але важлива штучка.
Да, такий нюанс. До речі, нові підніжки, як і на KTM.
Ширше на 2 см.
Ширші, іншої там трошки геометрії. Вони кажуть, що дуже довго їх підбирали, тестували і залишилися саме на такому дизайні.
З правої сторони мануал каже, що вставляти вже зверху, але для симетрії, для красоти. І ще одна історія, ми ставимо так само знизу. Ще одна історія з мотокросу, чого піном завжди ставлять вверх, тому що коли ви проїжджаєте глибоку колію, ви черкаєте цими частинами об колію, об каміння. Якщо у вас буде шплінт стояти знизу, дуже велика вирогідність, що ви його зіб'єте просто, і у вас підніжка розшплінтується і може відвалитися. Тому ставимо знизу так само для кращого захисту самого кріплення.
Тобто, виходячи з мануала, ставимо ліву сторону, а виходячи з досвіду, ставимо праву.
Yep.
Накладочки на раму для захисту від ботів, щоб рама завжди виглядала під накладочками як нова. А щоб поставити захист для заднього гальмівного диску, він, до речі, ось такий от дуже м'язистий, м'ясистий. Не збагнув цього, поки не взяв в руки. Треба зняти колесо, звичайно. Захист, до речі, двокомпонентний. <clears throat> Ось цю нижню частину можна замінити в випадку, якщо вона буде пошкоджена. Ну, але при цьому головне зберегти гальмівний диск. Так, а далі, щоб поставити ось цю лямку на передню вилку, якою ви будете витягати з багнюки свій мотоцикл, допомагати, чи вам хтось буде допомагати, треба зняти колесо, відпустити супорт і відпустити вилку. І відпустити вилку в траверсах. І все заради одного шнурочка.
Щоб поставити бистросйом переднього колеса, нам треба вибити з тої сторони алюмінієву втулку. Тому зараз будемо це робити.
Він же Axle Puller.
Після того, як ми зібрали колесо, обов'язково нам треба вирівняти фари, щоб вони були не зведені і не розведені занадто, а були паралельні. Що ми робимо? З правої сторони ми закручуємо ось, зажимаємо, а з лівої сторони навпаки відпускаємо. І робимо декілька рухів. Вішаємо колесо і просто до упору, вправо, вліво. Все, у нас вилка від ударів вирівнялася у осі, і ми можемо затягувати дане кріплення.
Я пам'ятаю, коли я це робив на своєму мотоциклі, то я, типу, теж з одного боку затискав, а потім я стискав вилку, качав.
Качав. Да, це те саме працює, просто коли мотоцикл вивішений, нам набагато простіше просто кинути вправо-вліво, ніж спускати його і качати.
Теж працює. Угу. Логічно. Угу.
Обов'язково прожимайте вилку в траверсах, обов'язково динамометричним ключем. Для прикладу, на 6D та на версії Pro тут вже написано кількість ньютон-метрів, які у нас має бути затяжка зверху і знизу. Вони відрізняються. Це треба зробити обов'язково для того, щоб не вбити свою підвіску в майбутньому.
Так, тут паралельно збирається ще чотирьохтактний мотоцикл Six Days, KTM. Ось наглядно видно каталізатор, який встановлений всередині був. Тимур сказав, можна забрати його собі додому. Не знаю на що, але нехай буде. Тож, якщо ви новий власник цього чудового байку і не знайшли у себе каталізатора, він вам на щось потрібен, то звертайтесь, він у мене.
Ще один додаткова опція, яка йде в 6D та в версії Pro. Це додатковий захист заднього гальма від того, щоб він не спрацював від трави, палок, там ще чогось, по чому ви можете їхати. Званий тросик. Зараз я покажу, встановимо, побачимо, як це працює, я покажу.
Працює це так, коли ви їдете по високій траві, трава в більшості залазить за підножку, скаплюється десь тут, і у вас клинять тормоза. Ви не можете зрозуміти, що сталося. Так оцей тросик не дає, він, оскільки щілини вже немає, він кладе траву, і все, ви проїжджаєте спокійно, оскільки трава вже не може знабитися між двигуном і педаллю тормоза.
Так, це у нас вже лопухи, захист від вітру, гілля і може навіть інколи курків від падіння. Але це не точно. А це що таке?
Амортизатор у нас закритий тепер додатковою кришечкою.
Ух ти. Все, мотик зібраний. Пішло на це все приблизно 2 тижні. <laughs> Жартую, зібрали, звичайно, швидко, нічого складного немає, але є нюанси, які простому, скажімо так, любителю чи власнику не одразу будуть зрозумілі, що йде робити. На то і є професіонали своєї справи, які вже багато років цим займаються. Так, Тимур? Дякую тобі дуже за те, що ти зібрав цей мотоцикл, показав нам, глядачам, мені, як це відбувається. Вже зовсім скоро я зроблю огляд на цей мотоцикл, а може на той, що стоїть там, не знаю, який перший заберуть, бо один із них вже проданий. Ще раз, це версія Pro, це ексклюзив, у неї багато тюняшок, і про все це я вже розкажу безпосередньо в огляді. Підпишіться, щоб не пропустити, і до зустрічі в нових відео. Па-па! Все, хаска пакується і їде до нового власника. Розблокували, завели. Треба зарядити буде акум і можна навалювати.